Надмірна вага завжди турбувала жінок, я хочу сказати так. І це те, що на сьогодні сколихнуло, мабуть, увесь світ. Тобто всі хочуть бути стрункими, молодими, гарними, і причому ще іноді і їсти, да? І іноді може там випити келих шампанського. Оземпік або оземпік – це діюча речовина семаглютид. Тобто семаглютид дуже гарно допомагає і жінкам, і чоловікам втрачати вагу. Так, він безпечний, він рекомендований для того, якщо людина має надмірну вагу свого тіла і вона хоче схуднути, щоб знизити ризики розвитку серцево-судинних захворювань, інсультів, інфарктів. Ми знаємо, що, до речі, вони дуже-дуже помолоділи на сьогоднішній день, тож краще використовувати цей препарат, він нічим не нашкодить людині, людина просто буде отримувати більше можливостей втратити вагу.
На жаль.